Вечір, дорогі брати та сестри, вітаю вас на YouTube-каналі Віче в нашій щоденній програмі «Апостольські настанови». І я, протоієрей Володимир Давидов, з вами проведу ці хвилини за читанням Святого Письма. І ми з вами продовжуємо читати перше послання святого апостола Іоанна Богослова, його соборне послання, як традиційно називають. І продовжуємо, звісно, читати третю главу, перейдемо до четвертої, тобто послідовно. Вчора ми закінчили буквально словами тим, що якщо людину викриває її совість, то тим більше Господь бачить всі рухи серця в людини. Совість навіть можна інколи приспати, але Господь бачить набагато більше. І от апостол Іоанн Богослов продовжує. Тобто він каже так, совість, якщо нас викриває, то тим більше бачить Бог. І продовжує. Улюблені, якщо серце наше не осуджує нас, тобто навпаки вже не викриває, то ми маємо сміливість перед Богом, і чого не попросимо, одержуємо від Нього, бо заповіді Його виконуємо і робимо угодне перед Ним. Бачите, тут саме важливим фактором є чути свою совість в своєму житті. Ну, людині потрібно її чути. Це інколи кажуть, що совість – це як голос Божий. Але, ви знаєте, все ж таки, коли гріх ввійшов в природу людини, то він вразив усі її складові, усі її функції. І навіть та ж сама совість все одно вражена гріхом. Через це, якби у нас була совість, не вражена гріхом, і вона домінувала, і ми б її завжди прислуховувались, і вона не могла нас, виключено було, наприклад, момент, що совістю можна обманутися, то тоді, в принципі, не треба було б 10 заповідей, інші закони, інші приписи, обмеження, і якби, що можна робити, що не можна. Совістю керувався б, людина б керувалась, і на тому все. Але ми розуміємо, якщо дано ще щось зі сторони Богом, через Мойсея, через пророків, і потім через самого Христа вже нам дана нова заповідь, так, новий заповіт, то це говорить, що совість, вона теж недосконала, вона має певні недоліки, а саме тим, що вона теж пошкоджена гріхом. Отже, але тим не менше, апостол Павло, ой, Іоанн Богослов все одно приділяє дуже велику увагу. Напевно, совість – це та риса, яка, була, так би мовити, напевно, найменше вражена гріхом, або найбільше протистоїть гріху. І все ж таки навіть у вбивці є голос совісті, і він може її або слухати, або не слухати, але вона звучить.
От. І отже, якщо наша совість не тому, що ми заглушили її, а мовчить саме через те, що ми дійсно стараємося максимально свято, праведно жити, то це вже, знаєте, говорить не те, що ми, як це сказати, це говорить про наш стан, стан праведності. Не те, що ой, як я класно, я не грішу, ні. А це говорить про те, що якщо совість в даному випадку мовчить, а ти до неї дослухаєшся, а вона все одно мовчить, це говорить, що ти на вірному шляху. І тоді, якби Іоанн Богослов каже, можеш мати сміливість, тобто до християнина звертає, християна, але візьмемо так, абстрактного християнина, ти маєш сміливість просити у Бога і будеш почутим. Саме тому, коли святі моляться, то вони можуть навіть зцілити когось. А коли молиться простий вірянин, то нам здається, ну ми ж молимось, ми ж 20 акафістів прочитали, 30 молебнів відслужили. Чому у нас Господь не дає нам те, що ми хочемо? Ну, тому що, як ми бачимо, значить наша совість ще не зовсім чиста. А ті, хто здобувають святість, ті, хто духовно зростають, вони все ж таки, і Господь, ну, знаєте, недосконало сказати, що більше чує чи краще чує. Але Іоанн Богослов каже, що якщо людина досягає певної духовної висоти, то вона має сміливість перед Богом і буде почута. А от грішна людина може бути не почута. Ну, інакше я більш детально вам не прокоментую. А чому так? Ну, ми говоримо більш, акцентуємо увагу, що в праведності ти будеш почутий. І не будемо розглядати момент, що якщо ти неправедний, то <laughs> менш почутий. Ви знаєте, ще з приводу совісті, от, що вона теж вражена гріхом, і вона не є досконалий інструмент, є досить важливий, але не без ушкодження. Був в свій час, я зараз не згадаю, хто автор цієї фрази, що душа чому совість нас завжди викриває. І навіть як би ми не впали низько, все рівно звучить совість наша, яка каже, що ж ти так, що ж ти грішиш? Чому ж ти не такий поганий? Ну, ладно. І от дехто, була фраза така у одного вчителя церкви, ну, тут навіть не вчителя, ну, я правда, не діяча, богослова. Була така думка, що совість нас завжди викриває, тому що душа за природою християнка. І через це, що ми, якби, совість завжди буде, те, що в ній в природі закладено, то вона через це завжди і буде звучати. Але оця фраза, вона, в принципі, святими отцями вона критикується і вважається невірною. Тобто, що Душа, як і тіло, було вражене гріхом. І через це, ну, не можна приписати, що вона оновлена. Християнин – це хто? Це оновлена людина. А совість ні, вона вражена, поки ти не стаєш християнином. А далі ти вже розпочинаєш свій шлях сходження в духовному зрості. От. Так що, якщо ви почуєте таку фразу, її дуже часто, я неодноразово чув, що священики цитують, але я конкретно пам'ятаю, як ми на уроках догматичного богослів'я розбирали це поняття, і воно не є вірним. Воно дуже таке, знаєте, благочестиве, дуже гарне, але воно невірне. Це так само, як вважати, що от догмат католицької церкви про непорочне зачаття Пресвятої Богородиці, що Іоаким і Анна зачали її непорочно. А і теж нібито якби возвеличує Богородицю, і воно таке все прекрасна ідея, але насправді, якщо розібратися в деяких тонкощах, то це навпаки принижує Богородицю, тому що вона не своїми зусиллями виходить, в такому разі вона виходить не своїми зусиллями сподобалось стати матір'ю Бога, а тим, що от в неї було непорочне зачаття. От. Ну, це так, якщо поверхнево. Але повертаємось до Писання і читаємо далі. А заповідь Його, тобто Божу, а заповідь Його та, щоб ми вірували в ім'я Сина Ісуса Христа і любили один одного, як Він заповів нам. Вдруге апостол Іоанн Богослов повертається до теми Сина Ісуса Христа як Сина Його. В минулій, здається, другій главі він приділяв увагу, пам'ятаєте, він говорив про Антихриста, який прийде, але що антихристи прийшли вже. І він давав пояснення, хто такі антихристи. І називав антихристами тих лжевчителів, які вчили, протистояли Христу, тобто вчили, що Ісус Христос не є Спаситель, не є Месія. Тут, по суті, те саме, ну, іншими словами, але поняття те, що Син Божий Ісус Христос, якби хто заперечує, той антихрист. А от нам дано заповідь сповідувати, вірувати, так, сповідувати і вірувати в Сина Божого, як в Ісуса Христа. І, бачите, ще й додержуватись заповідей Його. В частності, він згадує заповідь любові. По-перше, він взагалі любові приділяє увагу, але тут дійсно, чим характерне Євангеліє, те, що якими ноу-хау воно, що приніс Христос, дещо, ну, певні моменти нові. Любов до ближнього. З однієї сторони, у євреїв теж було поняття любові до ближнього, але Христос це поняття уточнив і розширив. Коли фраза була така «люби ближнього», але для фарисеїв, для іудеїв, та й, ну, взагалі для людини треба було зрозуміти, а хто мій ближній? І от Христос в Євангелії розказує нам притчу про доброго самарянина і вказує, хто є насправді, хто є ближнім.
І апостол Іоанн Богослов саме якби об'єднує два таких важливих, на його думку, моменти віри християнина. Віра в Ісуса Христа і віра і сповідування, вірніше, виконання заповідей Христових, в частності любові до ближнього. Цікавий ще один момент, що так, заповідь, вибачте, згубив думку. В ім'я Сина Його. От хотів сказати, поки договорив речення, думка втекла. А, згадав. Ми можемо побачити, що як би апостоли в своїх посланнях, Яков, Петро, ми з вами вже прочитали Якова, Петра, Павла і Іоанна, кожен підходить по-своєму, ну, з різних сторін пояснює, що таке віра. І як християнину, ну, як йому жити, як доказати, що він вірує в Бога. От Іоанн Богослов концентрує свою увагу на любові, але, бачите, він говорить про сповідування, що найважливіша заповідь – це віра, от ще раз, а заповідь його та, щоб ми вірували в ім'я Сина Його Ісуса Христа. Тобто момент спасіння людини заключається в вірі в Ісуса Христа. І, як ми бачимо, для апостола Павла це теж найголовніший момент. Тому що саме вірою в Ісуса Христа людина спасається. Не справами. Справи можуть наближати до спасіння, але спасає безпосередньо Христос. В іншій інтерпретації, з іншими акцентами про це говорить і апостол Яків, як от він говорить теж віра, але віра та, яка підкріплена справами. Петро говорить про це ж. Іоанн, по суті, теж акцентує цю увагу. Як би вони нібито по-різному не проповідували апостоли, ми бачимо, що в головних моментах вони єдині. Вони можуть іншими словами, іншими акцентами, з іншими якби оточуючими аргументами, але суть завжди одна. Центр віри і залог, запорука спасіння – це віра в Ісуса Христа. І бачите, він приділяє увагу, як і апостол Павло, так і Іоанн Богослов, вони говорять про те, що ті, хто сповідують інакше, а саме не вірують в Ісуса Христа як Сина Божого, тобто Ісус не є Христос, все. Якщо людина не вірує так, значить вона втрачає можливість спастись. А значить, таке віровчення є противне Христу, антихристу, антихристи, так, і воно веде до загибелі людину.
Саме тому і апостол Павло виступав дуже сильно проти обрядового закону, тому що потенційно обрядовий закон міг замінити сповідування в Ісуса Христа, його сповідування, віру в нього і розуміння, що Він спасає. Закон Мойсеїв став непотрібним, обрядовий, але в ньому була потенційна небезпека, яку саме апостол Павло передбачав і проти неї через це і виступав, проти цієї небезпеки. Читаємо далі. І хто додержує заповіді Його, той у ньому перебуває, і він у тому. А що він перебуває в нас, пізнаємо по Духу, який він дав нам. Знов дуже таке характерна подача думок, характерні терміни і звороти, які використовує Іоанн Богослов і в Євангелії. Я і Отець одне, і хто там один в другому перебувають, це, ну, просто та сама риторика. Через це, в принципі, і сумнівів нема, що це одна людина писала. Так. Він говорить про дух, який Христос, тобто перебуваєш у Христі, Христос перебуває в тобі, і Він тобі дає дух, Дух Святий. А як виникає питання, на яке апостол Іоанн зразу і відповідає, з приводу того, про який дух йдеться. Бувають різні прояви, духовні прояви. Як розрізнити від Духа Святого чи від диявола, наприклад? Диявол же теж проявляє себе духовно, бо він духовна сутність. І Іоанн до цього повертає, ну, це пояснює. Улюблені, не всякому духові вірте. Тобто, дійсно, є різні прояви, є прояви різних духів. Улюблені, не всякому духові вірте, але випробовуйте духів, чи від Бога вони. Яким чином? Бо багато лжепророків прийшло у світ. Ну, дійсно, якщо вони, Іоанн Богослов констатує, що вже пройшло, то ми можемо констатувати, що їх ще тільки стало більше. От, ті, хто викривляють вчення. Так. Духа Божого так пізнавайте. Тобто, як відрізнити духа лукавого? Як випробувати дух? Духа Божого так пізнавайте. Будь-який дух, що сповідує Ісуса Христа, який прийшов у плоті, є від Бога. А будь-який дух, що не сповідує Ісуса Христа, який прийшов у плоті, не є від Бога, але це дух Антихриста. І про цього духа ви чули, що він прийде і тепер вже є у світі. По суті, повторення минулих фрагментів, які ми читали сьогодні. Тобто ця тема важлива для Іоанна, і він її повторює тільки в інших інтерпретаціях, інших словах, але по суті говорить про одне і те саме, тільки різними словами. Знову ж таки, акцентує увагу на тому, що якщо будь-який, ну тобто є вчитель церкви, якийсь приходить, і він Звук двоїться. В мене сьогодні навіть немає мікрофону, так що вже мікрофон телефонний. Не можу ніяк повпливати. От просто який в телефоні є мікрофон, так він і знімає. Перепрошую. Ну, я сподіваюся, що все-таки зрозуміло, про що я. Так, про що мова була? У Іоанна Богослова все так, все чорно-біле. Він одразу каже: сповідує Ісуса Христа людина, а від Бога. Не сповідує, не від Бога. Кожний вчитель в ранній церкві, по суті, вчительство — це був дар Духа Святого. Тобто благодать Божа зходила на людину, і він проповідував. О, спасибі. От, апостоли теж були водимі Духом, і мужі апостольські, які проповідували, тобто вчителі в церкві, які ходили між християнськими громадами церковними, вони, ну, несли проповідь. Звісно, вони керувалися Духом Святим. І як одного вчителя, він правильно вчить чи неправильно, як зрозуміти? Головний критерій, як він сповідує Ісуса Христа. От Іоанн в ранні перші роки церкви, існування церкви Христової, Іоанн Богослов саме в цьому вбачає головний критерій, якби головне випробування. Знаєте, ще оце згадалося, коли відбувається архієрейська хіротонія, коли священника рукопокладають уже в єпископи, він має прочитати, це відбувається на малому вході, на літургії, і він має прочитати символ віри. І до нього звертається там церковнослов'янською буде «Како віруєш?» І він: «Вірую, вірую во єдиного Бога Отця Вседержителя». І читає символ віри. І так, здається, тричі. Я зараз вже там точно не пам'ятаю, не суть. Але суть, його питають: «Як віруєш?» От, по суті, Іоанн Богослов каже: «Прийшов до вас вчитель проповідувати вашу громаду церковну, там, чи пресвітер, чи хто, ну, хтось прийшов і каже: я вчитель, я от подорожую, ну, якби взяв на себе, по суті, такі ж самі функції, як і у апостолів, просто їх уже вчителями називали. І от я хочу вам проповідувати». А до нього християни мають от, за навчанням від Іоанна, за Іоанновими порадами, вони мають сказати: «Як віруєш в Ісуса Христа?» Це каже: «О, Ісус, там еманація Бога, і там, ні, все, іди, іди звідси». А вірую в Ісуса Христа, Сина Божого. О, все, давай, все, можеш проповідувати в нашій громаді. Головний критерій. Звісно, зараз так воно не прокатить, тому що у нас є різні деномінації, християнські конфесії, які навіть після того, як ніби всі вірують в Ісуса Христа, але далі певні догматичні речі розходяться, що, в принципі, і от не дає можливості об'єднатися всім християнам, бо кожен далі там уже свої нюанси має.
От, навіть з тими ж, з тою католицькою церквою, чи не найчисельнішою конфесією християнського світу, то є догматичні розбіжності, важливі. Важливі для кожної з церков, для православних церков, для католицької. І все ці розбіжності не дають можливості бути єдиною церквою. Ну, не згодні в віроповчальних речах деяких. От. А для перших християн було головним: як ти віруєш в Ісуса Христа? Хто Він? Далі читаємо. Ну, знову ж таки, про антихристів говорить, про антихриста, який прийде, але антихристи вже прийшли. По суті, повторює те, що ми читали раніше з вами. От. Діточки, ви від Бога і перемогли їх, тобто лжевчителів. Бо той, хто у вас, більший за того, хто у світі, тобто диявола. Вони від світу, тому і говорять словами світу, і світ їх слухає. Ми від Бога, той, хто знає Бога, слухає нас. Хто не від Бога, той не слухає нас. З цього пізнаємо духа істини і духа омани. Ну, по суті, знову ж таки, така чорно-біла картина, ну, щоб зрозуміти, хто від Бога, хто не від Бога, і на тому все. Але тут апостол Іоанн ще одну таку річ бере. Тобто спочатку, хто вчить, як, і можна зрозуміти, він Божий вчить, якби пророк чи вчитель, чи він від диявола і не вірує в Ісуса Христа. Але далі ще й лакмусовий папірець, ще й такий йде і на саму християнську громаду, і хто їх оточує. Тобто, якщо християни сповідують Ісуса Христа як Сина Божого, Ісуса Христом сповідують, так скоротимо, то ті, хто теж вірують, сповідують Ісуса Христа, вони дослухаються і єднаються, відбувається єднання у Христі. А ті, хто в цьому світі і дослухаються до інших там лжевчень, вони не сповідують і тоді і не долучаються до християн. Через це є розуміння і пояснення того, чого не всі стають християнами. Тому що дехто не вірує в Ісуса Христа як Сина Божого, не вірує в Ісуса як Христа. І від цього, і це і є пояснення, чому вони не стають християнами. Ну, от така, якби, ніби прості речі говорить. Тут і проговорити, і якось заглибитись цю тему важко, тому що речі прості, але важливі в тому плані, що для перших християн це було дуже важливо. Тому що це була нова релігія, тільки формувалися оці зв'язки як еклесії, як церква, як єдність громади одної, а потім їх відношення до іншої християнської громади.
В іншому місці або в сусідньому кварталі ще одна є християнська спільнота. От як їм всім функціонувати і випадково не уйти, не відійти від істинної віри? І от апостоли проговорювали такі нібито очевидні речі, але надзвичайно важливі для того, щоб зберегти оцю, по-перше, зберегти єдність між християн, а з другої сторони не допустити лжевчення в цю єдність. Тому що міг прийти чужинець, або навіть там з їхньої спільноти хтось інакше почав вірувати. А, наприклад, в нього харизма, от, наприклад, є християнин, повірував, охрестився, в громаді ну, якби виконує там якісь функції, ну, активний член. Але він має певну освіту, гарно риторичні задатки. Але крім того, він починає інакше сповідувати, інакше вірувати. І починає, так як в нього є харизма, він такий лідер, він починає людей спокушати своїм розумінням віри, своєю вже вірою. І таким чином може увести цілу громаду, а то й більше, в єретичним шляхом. Щоб цього не було, от апостол окреслює певні такі актуальні для того часу критерії істинності віровчення або неістинності. На той час критерієм, найважливішим питанням стояло те, хто є Христос, хто є Ісус. Якщо вірували, що Христос, значить все ок. Не Христос, значить все, хлопче, ти вчиш уже не те, що треба. От, ну що ж, завершили ми з вами сьогоднішній уривочок і перейдемо, дивлюсь, питань немає. Спасибі, що відповіли зразу, прокоментували, бо я вже переживав, що знову мене не чути. Це саме обідно, що я можу проговорити 20 хвилин, а потім побачу, що ви написали. Ну, <laughs> тільки через деякий час побачите, що ви написали, що звуку немає, і це просто, а що робити тепер? От, молитви зараз відкрию і помолимось з вами. Перед тим, як перейдемо до молитви, прошу підтримати наш канал вашими вподобайками, коментарями, підписками, поширенням відео в соціальних мережах. Я вам скажу, що дуже важливо, щоб ви поширювали в соціальних мережах. Збільшується кількість переглядів, більший охват, охоплення аудиторії. І, ну, це, звісно, хороші новини. Так.
Давайте помолимось. А, пані Галина, нічого страшного. Помолимось за воїнів сьогодні. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Господу помолімось, Господи помилуй. Царю Небесний, під Твій захист віддаємо усіх Твоїх дітей, воїнів і захисників. Опікуйся ними, благослови, допоможи, щоб живі та здорові повернулися додому. Ти найкращий захист для кожного з них, Ти їх щит і їх меч. Благаємо Тебе, подай їжу там, де її бракує, подай воду там, де її немає, зміцни віру там, де вона згасає. Ісусе, даруй мир в їхні серця і серця їхніх родин. Ісусе, на Тебе всю нашу надію покладаємо. Ісусе, довіряємо Тобі. Душе Святий, веди і провадь наших воїнів, опікуйся всіма, хто є, і будь з ними. І опікуйся всіма, хто є, і буде з ними. Будь завжди біля них. Матінко Небесна, Мати Бога Вишнього, покрий своїм омофором кожного нашого воїна, заступайся і молися за них. Господи, ми наперед вдячні Тобі за Твій захист і допомогу. Ми знаємо, що кращого захисту і підтримки не знайти ніде, ніколи і ні в кого, лише у Тебе, милостивий Боже. Бо тільки Тобі підвладно все, слава Тобі, Боже наш, слава Тобі, Боже. Нехай буде воля Твоя. Амінь. Пані Марія, спасибі. Слава Богу, навіки Богу слава. Ви знаєте, я ще хотів поділитися з вами, ну, таким подією. Сьогодні я перебуваю в Бучі, і, ну, у нас сьогодні така з'їзд, стратегічна сесія, може, Софійського братства, членом якого я є. Дещо ви вже, я думаю, знаєте про нього. В нього є телеграм-канал «Софійське братство». У мене навіть на телеграм-каналі моєму iPip.ua є часом цитати, я звідти беру. Ну, така спільна у нас робота, спільні проекти. І сьогодні поїхали до храму Андріївської церкви, де були поховані вбиті в Бучі люди, і це відправили літію. Якраз 24 лютого встановлено тепер днем молитви в Україні. Ну, 24-го ми тут не будемо, тому якби послужили, помолилися і за невинно вбитих наших співгромадян, також за воїнів полеглих, помолилися біля цього меморіалу жертвам Бучі. І ви знаєте, там ще й фотовиставка, і це знов так всіх членів братства, які були присутніми, це так знову актуалізувало і, знаєте, надихнуло на те, що у Бога треба просто випрошувати Його милість, щоб Він подав нам мир в нашу країну, по можливості, звісно ж, і перемогу. Дуже цього хочеться, особливо на тлі сьогоднішніх новин.
Треба уповати на милість Божу. Людина може одна хотіти одне, інша інше, а Господь управляє інколи і чинить так, як треба, а не так, як та чи інша людина гідна чи негідна, планує і щось робить. Тому маємо уповання на Бога, не впадаємо у відчай від тих таких бентежних новин. І просто пам'ятаємо, що в нашу країну прийшло зло. І з Божою поміччю я вірю в це, що це зло буде подолане. Можливо, не повністю, але ми в це віримо, і ми з вами про це через це і молимось, щоб Господь нам допоміг. Зберіг наші сім'ї, зберіг нашу країну, наш народ, зберіг наші святині, нашу віру, ну і, звісно, зберіг наших захисників, що це, напевно, чи не найголовніше сьогодні, бо якщо вони вистоять, то вони збережуть і нашу країну. Що ж, будемо тоді завершувати. Був радий з вами поспілкуватися, почитати Святе Письмо, помолитися. Божих благословінь, хай Господь благословляє та оберігає. Мирної та тихої ночі. Не забувайте мати молитовну пам'ять в своєму серці. На все добре, до побачення. Так, Андрій, вся надія і віра у Бога. Марія Мартинюк, віримо, що у Господа все на поготові. Так, віруємо. <laughs> Віруємо, поможи, Господи, нашому невір'ю. Амінь.